Розкажи мені, що ти любиш найбільше робити?
Малювати.
А що ти любиш малювати?
Україну.
Малювати, а ще співати, танцювати. Про це сьогодні мріє дев'ятирічна Софійка. Те, що пережила ця дівчинка – справжній жах. А те, що вона залишилася живою після такого – справжнє диво. Разом із мамою Ніною Софійка потрапила під обстріл касетними снарядами на вулиці в Миколаєві.
А, ну, ми йшли, і ці різкі взриви вгорі. От, і ми попадали під дом. Воно все там зривалося, ну, страхіття, що робилося. Двоє мужчин стояло, один з яких сказав: падайте бігом під стіночку. Я сідаю, потім Софійка за мною, я її накриваю. Ох, коли це все прекратилося, сестра моя голову піднімає, каже, що це таке? О, Софійки з голови фонтаном кров б'є. Ми всі в паніці, в шоці.
Уламок влучив Софійці у голову, прошив мозок і застряг на глибині одинадцять сантиметрів.
В неї вже очки закривалися, і ротик відкривався, і вона якби сознання теряла. Ой, і вже в лікарні кричу: спасіть мою дитину, будь ласка, я вас, я не знаю, там така в мене паніка була, шок і все вместе. От.
Такі травми медики називають несумісними з життям. Але Софійка вижила. Стан дівчинки був критичним. Два дні вона була у комі. Мама Ніна увесь цей час молилася і боялася, що донька її більш не впізнає. Та Софійка опритомніла і, поглянувши на Ніну, вимовила «Мамочка».
Мені ж саме головне, що вона жива. Саме головне.
Далі була складна операція, після якої дівчинці потрібно усьому вчитися заново.
Правий глазик коситься трошки, ну чогось в неї лівий погано бачить. Я не можу так поняти. Праве ушко погано чує. Це праву ручку погано вона піднімала, зараз трошки краще, і розжимати її хуже вона дуже. Взагалі не могла розжати.
Сама Софійка не може розповісти, що з нею сталося, хоча добре усе пам'ятає.
Ну, і ми, ми з
Щоб ви знали, вона не знає, як сформулювати мисль. Вона, коли говорить, каже, як його, як його сказати.
У дівчинки нема сил ні рухатись, ні говорити, але є велике бажання жити.
треба повертати ручку.
А, вліво, вправо, вниз, вгору. Так?
Угу.
Потім згинати треба ручки. Вже в неї краще, в неї взагалі так ручки були.
Мама дякує лікарям, що врятували її доньку.
Ми якби віримо, надіємося, що буде все добре. Вона в мене така старательна дівчинка.
Лікарі дають надію і мамі, і Софійці.
Враховуючи її динаміку, так як вона відновлюється інтенсивно, я думаю, що ми би мали справитися, думаю, за місяця два-три можна буде говорити про те, що, ну, якщо не повністю, то на дуже достатньому рівні вона відновиться в плані самостійної ходьби однозначно. Ми вирішимо це запитання. Я впевнений, що найближчим часом вона зможе і танцювати, і співати, і робити всі речі, які їй подобались, і які вона робила до, до, до моменту травми.
А Софійка продовжує мріяти лише про одне.
Щоб не було війни.
Разом з вами ми збираємо мрії, побажання та свідоцтва мирних, які постраждали від війни. Ваші історії – частина музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Розповідайте про себе і про пережите на порталі музею та на безкоштовній гарячій лінії за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.